Андрюша, подними локоточки, вот. Артем, не сачкуй. Собрані. Ну що в тебе ручки коряво так стоять? Не показуй, а щелкай. Швидше, швидше атакуємо голову. Мене звати Влад Кашеєв. Я працюю тренером-викладачем 45 років. Дивіться мій профайл. Основне, я от зараз вже розумію, що яку людину ти виховав. Тому що буває так, що як боксер, ну там може він був кандидатом в майстри спорту, але як людина він здійснився. І коли ми зустрічаємось, мені дуже приємно з такою людиною зустрічатися. Але от найбільше тепер я от бачу і ціную тих хлопців, які в даний час захищають нашу державу на передовій. Це такі, як от я згадував Віталіка і Володю Ліщенко, який в даний час на передовій. Це Дмитро Мацепура, який був неодноразовим призером Європи в різних вікових групах. От. Тепер теж в армії. Літвинюк Олексій, теж в Збройних силах України. Ну і ще там декілька хлопців є, і багато. Суддя не може бути нечесним, але стається так, що кожний суддя, якщо він, звичайно, був боксером, мав свій стиль бою. Наприклад, високий, він завжди пропагандує бій на довгій дистанції. Людина, яка така, як ми кажемо на українську, цупка збита, йому потрібна коротка дистанція і такий бій, як називається, що на боксерському лексіоні бій в телефонній будці. Це коли зовсім немає простору. І от суддя, якщо він був боксером, він, звичайно, навіть того не розуміючи, він віддасть перевагу такому боксеру, який він був. Ну, звичайно, якщо він не програє, як у нас кажуть, в одну калітку.
Фактично, коли все це почало здійснюватись, то не тільки рук прийшлось докласти багато, але й своїх грошей, і грошей вихованців. Ну і самому прийшлось лазити там, накривати покриттям. Федерація дала гроші. Розумієте, кожний тренер бачить якусь ціль в своїй роботі. Один бачить заробіток в грошах, другий бачить в тому, щоб залишити після себе щось. Наприклад, чого я це зробив? Для того, щоб склалися умови для виховання наших спортсменів, боксерів. Ну і Вінницю знали як гарне місто, яке зустрічає іногородніх боксерів, боксерів з других країн. Бокс – це навіть не для того, щоб десь <laughs> вказувати на свої якості в биту. Це зовсім про інше. Це тільки тут, в рінгу, можна показати своє мистецтво боксерське, свою швидкість. Сила удару залежить не від величини кулака, а залежить від швидкості, з якою боксер наносить цей удар, і точність удара. Якщо удар прицільний, точний в бороду, він може бути навіть не сильний, але боксер впаде. Звісно, що я їх і ругаю, але ні в коєму випадку не вживаю матерні слова. Раніше ми могли дати там скакалку по задниці, от, але зараз ми цього не вживаємо, тому що це неможливо зараз при вихованні дитини. Але в тих випадках, коли ми раніше то реалізовували, так сказати, воно змушує боксера терпіти біль. Це дуже важливо, щоб людина вміла терпіти біль. Якщо вона не вміє терпіти біль, то вона не може бути боксером. Бийте швидко та влучно. З вами був Влад Кашеєв.